На Житомирщині у Овручі чоловік підірвав вибухівку просто на залізничному пероні. Він і ще троє жінок загинули на місці, 12 людей поранені. Деталі розпитаємо у речниці Нацполіції у Житомирській області Іванни Сілецької. Вона з нами на прямому зв'язку. Івано, що відомо про підривника? Які деталі злочину ви можете розказати станом на зараз?
Вітаю. Вибух стався близько 10:50 на пероні залізничного вокзалу в місті Овручі Коростенського району. На місці події продовжують працювати слідчо-оперативні групи ГУНП області, відділу поліції номер 1 Коростенського райуправління, а також поліцейські вибухотехніки, криміналісти та інші екстрені служби. Попередньо встановлено, що працівники Державної прикордонної служби України проводили перевірку документів у пасажирів потяга. У цей час на пероні один із чоловіків дістав вибуховий пристрій, після чого стався вибух. У результаті загинув 23-річний житель Харкова, який і мав вибухівку. Смертельні поранення також отримали троє жінок, серед них серед загиблих прикордонниця. За уточненими даними, станом на 14:40 поранення отримали 10 людей, серед них двоє прикордонників. Вони перебувають у медичному закладі та отримують необхідну допомогу. Поліцейські проводять першочергові заходи. Попередня правова кваліфікація події, умисне вбивство, посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконне поводження зі зброєю.
Дякую, Івану. Речниця Нацполіції в Житомирській області Іванна Сілецька про підрив гранати на залізничному пероні в Овручі, де загинули четверо людей. Сьогодні російські терористи обстрілюють українські міста керованими авіабомбами. Менше години тому запустили каби на Одещину. Це вперше від початку повномасштабної, кажуть в обласній військовій адміністрації. Ворожа авіація атакувала Запоріжжя, Сумщину та Донеччину. І вже до 9 зросла кількість постраждалих у Харкові, який також атакувала російська авіація. Один чоловік у важкому стані. Окупанти запустили 5 кабів по індустріальному району. На місці одного із влучань пожежа площею 100 квадратних метрів. На автобазі побило більше 20 машин, пошкоджене і цивільне підприємство. Вибуховою хвилею зачепило дві багатоповерхівки, там вибиті вікна. І щогодини росте кількість постраждалих у Херсоні, на тепер їх 25. Нагадаю, вранці окупанти вдарили по корабельному району градами. Є влучання у будинки, критичну інфраструктуру. Один зі снарядів поцілив у зупинку громадського транспорту. Відомо про 3 загиблих. А одна жінка загинула просто у своїй квартирі. Туди прилетів снаряд.
Сказали, що, на жаль, під завалами жінка на шостому поверху. Я побіжав вверх і почав шукати її. Дивлюся, просто диван на дивані немає. Ну, думав, може, немає. І я просто так от розгрібаю, так от там, ну, штори, все. І отак передо мною обличчя жінки, вона мертва під завалами.
Мы побежали.
Ми прибігли, а там вже все. Це моє життя, моя мама.
На Сіверському напрямку фронту ворог накопичує резерви і готується до активізації бойових дій, розповідають оборонці цієї ділянки. Росіяни прагнуть обрізати нашу логістику і часто запускають дрони на оптоволокні. Але противнику не вдається посунути з позицій наших військових. Усі штурми відбуваються за однією схемою. Спочатку вогнева підготовка, а потім уже сама атака, яка може відбуватися у кілька хвиль.
Особливо застосовуються, люблять вони застосовувати танки сараї, які мають мінні трали для того, щоб проводити розмінування для наступних колон. Ота техніка, яка йде за ним, вона менш броньована, і часом буває таке, що той танк доїжджає до якогось там певного рубежу, але вже за ним він нікого не веде, бо вже всі залишились, всі горять.
Американські бронетранспортери М1117 уже працюють на передовій. Їх отримали воїни 110-ї окремої механізованої бригади. Машини потужні, маневрові і добре захищені. Наші бійці уже адаптували їх під бойові умови і діляться першими враженнями.
На позиціях 110-ї окремої механізованої бригади нова броня – це американський М1117.
Розроблений компанією Кадилак Gage на основі сімейства машин «Командо». Їх використовували для охорони баз під час війни у В'єтнамі. Ну а М1117 – це вже їх більш покращена версія з бронезахистом та кращою маневреністю.
Машину створювали для потреб американської військової поліції. Її основне завдання – патрулювання, супровід колон та охорона баз.
Добротна машина під специфічні задачі.
Що саме ви маєте на увазі? Де його можна використовувати в сучасних умовах ведення війни?
Ну, він більше, от саме от ця модель більше використовується або для, ну, розвідницьких задач, там, або супроводження. Супроводження, прикриття, таке от десь групі зайти, відійти.
Башта обертається на 360 градусів. Стрілець може працювати навіть із закритих позицій, керуючи зброєю вручну або за допомогою джойстика.
Через планшет вимірюється, дається координати противника. Ти вбиваєш, і вже тобі там азимут кажуть, і кажуть РВ. Це підйом пушки РВ, азимут – це поворот башні, на який ти маєш повернути. Тобі кажуть, наприклад, башню повернути на 100, це значить противник там справа чи зліва.
Місця вистачає для екіпажу з трьох людей. У машині кондиціонер, навігація, цифрове керування передачею.
Заходимо в машину, по правій стороні це маса центральна, яка запускає всю електрику в машині. Вона повертається вправо, все. Маса центральна ключ. Тоді ми залазимо.
Давайте я перше тоді залізу.
Так, я вже закрию двері.
І тут дизельний двигун, 260 кінських сил, шестиступінчаста коробка передач.
М1117 може евакуювати іншу машину. Потужна лебідка витягує техніку з болота або блокує її на схилі. На фронті доопрацьовують під сучасні реалії, обшивають додатковими мангалами і посилюють захист.
Людей завжди не вистачає, особливо толкових, які енергійні, бажають здобути перемогу, бажають щось робити. І от конкретно по цю техніку, наприклад, шукаємо ентузіастів, водіїв, там, таксистів, мехводів, трактористів.
Міхвод треба, так?
Да. Як показує практика, трактористи саме толкові, мехводи у нас.
Американський М1117 – це не просто броня, а мобільні укріплення на колесах. Вони додають українським воїнам захисту, швидкості й упевненості на лінії фронту. Юрій Лозенко, Соломія Резнік, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У ці хвилини Володимир Зеленський проводить зустріч із прем'єром Великої Британії Кіром Стармером у Лондоні. Після переговорів президент України візьме участь у засіданні коаліції охочих. Очікується, що на зустрічі обговорюватимуть посилення тиску на Росію і можливості надання Києву далекобійної зброї. Перед цим Зеленський вже зустрівся із королем Чарльзом III у Віндзорському замку. Угорщина шукає спосіб обійти нові санкції США проти російських нафтових компаній «Лукойл» та «Роснефть». Знайти шпаринку в обмеженнях прем'єр Віктор Орбан доручив угорській нафтогазовій компанії «МОЛ». Її заводи імпортують понад 14 мільйонів тонн російської нафти на рік трубогоном «Дружба». Угорщина та Словаччина – єдині країни ЄС, які досі купують нафту у Росії і повністю залежні від її енергоносіїв.
Підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія продовжили запобіжний захід. 52-річний львів'янин Михайло Сцельніков залишиться під вартою ще на 60 діб. У зал суду підозрюваного вели під конвоєм. Він помітно змінився, пострижений, з бородою. Перед засіданням був неговіркий, а під час допиту відмовився вставати і відповідати на питання судді. Захист просив для підозрюваного домашній арешт, утім суд не підтримав таке рішення. Нагадаю, екс-спікера Верховної Ради України Андрія Парубія вбили 30 серпня кількома пострілами у спину. Ймовірного вбивцю затримали на Хмельниччині. Вже у жовтні справу Сцельнікова перекваліфікували. Його підозрюють не лише у вбивстві, а й у державній зраді.
Буде заключне слово, я скажу. Зараз я нічого не збираюся казати.
Дружина колишня заявила, що ви з ним не спілкувались і вона фактично виховувала його сама. То чи дійсно ваш мотив був, щоб знайти тіло загиблого сина?
Ми під час огляду телефону підозрюваного виявили фотографії, світлини розташування певних об'єктів Збройних сил України, розташування ешелонів з паливом, які він скидував своєму куратору. По кримінальному провадженню проводиться більше 80 експертиз.
І про ситуацію в енергетиці у Хмельницькому. Аварійні відключення електропостачання. Відновити подачу світла обіцяють до 8-ї вечора. В 11 регіонах діють графіки. Найгірша ситуація дотепер у Чернігові та області. Там світло є лише до 10 годин на добу. Як живе місто у таких умовах? Наталя Медведєва.
У Чернігові сирени годинами сповіщають про повітряну тривогу, тож навчання у школярів дистанційне. Другокласник Дмитро йде до школи не на урок, а несе зошити з домашніми завданнями.
Ну, добре, але й трошки істерика. Тому що мені хоч болить рука, нога, хочеться погратися з іграшками.
А в школі таких симптомів немає?
Ні.
У порожніх класах лише вчителі працюють онлайн, хоча заряду ноутбука вистачає максимум на 3 уроки. Частина Чернігова досі без стабільного світла після масованої атаки 20 жовтня. Відтоді містяни закуповуються павербанками та зарядними станціями.
Найбільш шукали електростанції, тому що квартира, генератори вони не можуть споживачі використовувати, а електростанції можна. Ми ціни не підіймали.
Зарядити телефон можна і в пунктах незламності. Після блекауту їх тут у Чернігові 13. Тут волонтери чаю гарячого наллють і погодують, якщо треба. Навіть психологи є, яким можна виговоритися.
Першочергово це ми надаємо гарячі напої. Якщо у нас є розуміння, що дійсно потребує гаряче харчування, включаємось в гаряче харчування і привозимо на локації.
У зв'язку з нестабільною ситуацією з електропостачанням в області підрозділами ДСНС було відкрито 42 пункти незламності, з яких 34 стаціонарні на базі підрозділів ДСНС та 8 мобільних. По місту Чернігову функціонує 7 мобільних пунктів незламності та 6 стаціонарних. З початку блекауту пункти незламності відвідало майже 2,5 тисячі людей по області.
Найгірша ситуація зі світлом у Чернігові та північних громадах області. Там лікарні працюють на генераторах і поки не відновлять стабільного енергопостачання, пацієнтам надають лише екстрену допомогу.
На сьогоднішній день, на період відсутності електроенергії, лікарня працює на генераторах, ми повністю забезпечені необхідною кількістю генераторів. І згідно з наказом обласного управління охорони здоров'я, на цей період ми обмежуємо планову медичну допомогу. Працюємо тільки на ургентній медичній допомогі, в тому числі і хірургічній.
Ремонтні роботи на уражених ворожими дронами енергооб'єктах тривають, атаки росіян теж не припиняються. Із Чернігова Наталя Медведева, Ігор Мурашко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Більше новин буде о 16-й. Далі в ефірі марафону працює Богдан Машай.